Друзі, підписуйтесь і ставте лайки. І це відео зараз починається. Ну, дід, я хотів спитати, чого ти кожен день лежиш, передаєш, а ми всі ходимо? Взагалі-то я встаю з дивана. Е, ну тільки раз в рік і коли пенсія приходить. Ем, ну ладно. Синку, пішли на охоту. Тат, ну не треба. Ба. Як я оказався вночі в лісі коло оленя з пістолетом. Синок, біжи, там сторож. А? Интересно, на, нащо создали книжки, якщо є телефони? Книжки создали, щоб писати. І знати хоч би щось. Ну, наприклад, Даня, розкажи, що ти там робиш? Ну, я ж твій старший брат. Вот з татом лежав. Ну да, розкажи. Ну, мене то не взяли до школи, е, бо я обізвав вчительку. Ну, я навчився жонглірувати. І мене записали в жонглірування. Двома мандалінос. Хм. М. Фу, бля, не цілуйся зі мною. Мама, я пішов гуляти. Хорошо, йди. З ким? З другом. Ну ж не з алкашом. М. Йди. А точніше, я не йду ні з ким гуляти, я йду палити школу. О, а це що за котик? Вижив. Ага. Хе, мама, що це?
Сядь. Це одяг терти, не хватало, щоб ти поламав. А, ну ладно, поламаю. Пора розпаковувати подарунки. Завтра буде вже четверте лютого. Означає, відкриваємо четверте. Інтересно, де воно? Ем... О. Ну, друзі, почекайте, воно зараз попадеться. Одна секундочка. Вау, така шоколадочка. Мам, знаєш, що нас в школі вчили? І чому вас вчили? Е, якоїсь ненужної фігні. А точніше, отакі от чоловічки. Точніше, я їх сам робив, я не хочу до школи. Вот такі от чоловічки. Тромбо. Я їх вбив. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь. Всім пока!